Привіт-привіт, малятка! А ви знаєте, що зараз у нас щедра пора року осінь. Я сьогодні зустріла дівчинку осінь, і вона передала нам ось такий кошик. А в кошику дуже-дуже багато різних овочів. А ви знаєте, що овочі дуже корисні і смачні. В них дуже багато вітамінів. А осені допомагає збирати овочі в полі її друг, тракторець молодець. А давайте дізнаємось, малята, що ще збирає тракторець у полі.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. На дорогу вийшов червоний буряк. Друже тракторець, нам без тебе ніяк. Моїх братів і сестер підбери, цілий урожай до межі підвези.
Нумо, друзі, швидко давай до причепа мого стрибай, потіснися, не зволікай, і зі мною разом співай.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. По дорозі далі капуста стоїть, голосно зітхає і тихо тремтить. Моїх братів і сестер підбери, друже тракторець, урожай підвези.
Нумо, друзі, швидко давай, до причепа мого стрибай, потіснися, не зволікай, і зі мною пісню співай.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу.
Поки тракторець відпочиває, ми розглянемо кошик, який передала нам дівчинка осінь. А що ж вона нам передала в кошику? Діти, а що нам осінь принесла у кошику, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршики про овочі.
Руденька морквинка містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Подивіться, діти, це морква, вона помаранчевого кольору, в неї зелені листочки, її полюбляють їсти дітки і зайчатки. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та гарнесенька яка. Подивіться, дітки, це цибуля. Ось зелені та супки, з огорода огірки, довгі, соковиті, смачні і корисні. Мама з огірочків вам робить салат і на зиму закриває баночки. Сто листів капуста має і тому не замерзає. Діти, це овоч називається капуста. Мама ваша варить з капусти смачний борщик. Капуста. Помідори ще малі, червоніють на землі. Полюбляють малюки і салат, томатний сік. Це помідори. Діти, подивіться, це все можна назвати одним словом овочі. А тепер, розумнички, давайте трохи відпочинемо і порозважаємось.
Мої розумнички, а подивіться, у мене є два відеречка. Одне відеречко червоного кольору, воно велике. А ось відеречко зеленого кольору, зеленого кольору. Подивіться, воно маленьке, маленьке відеречко. А давайте з вами зараз у відерця покладемо овочі, відповідні за кольором. Погляньте, ось на тарілці лежать овочі. Ви пізнали їх? Так, це помідор. Він круглий, червоний. Яке відеречко ми покладемо помідор? Вірно, червоне відерце. Погляньте, помідор червоний ми поклали в червоне відерце. А куди ж покладемо огірочки? Так, молодці, мої малята, в зелене відерце. В зелене відерце покладемо зелені огірочки. Погляньте, діти, зелене відерце, зелені огірочки. Молодці, мої розумнички. Дякуємо тобі, осінь, за твої щедроти. А тракторець вирушає знову в поле збирати щедрі врожаї, щоб дітки були смачними вітамінами, з добрими стравами.
А, ну все. Знову до роботи. Допомагати моїм друзям. Тракторець молодець.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу.